Все нормально, все. Яночка, все добре, все хорошо, сыночек.
Молодец. Ну, вроде баллистика. Баллистика. Перший удар громкий, нормальний був. Посипались стекла моментально. Другий за ним через 2-3 минути. Опять. Вискочили між двох стін. Двері вилетіли, окна вилетіли. Оділись і давай шевелить ногами униз із сьомого поверху. По стеклам перекрили воду. Да і все.
Хтось знає чий?
Да.
Ваш?
Давай. Не, не наш, надо.
Не потеряйте, бо убіжить.
Это, я видела, она там сидит. Да.
Внаслідок комбінованої ракетної атаки в ніч на 24 квітня по столиці, за даними КМДА, понад 50 людей отримали пошкодження, постраждали. 38 з них госпіталізували, шестеро з них діти. Є двоє уже загиблих, тривають надалі пошукові роботи. Працівники ДСНС, поліція, всі працюють на місці. Люди очікують, коли розберуть завали. Власне, пошкодження зазнало багато будівель. І є ймовірність того, що там от під завалами ще залишаються люди.
Ну, був дуже сильний такий, типу, спалах, я побачив у вікні. У мене в цьому будинку живе друг, і будинку, на жаль, який завалило двохповерхівку. Там сім'я, Данило, живе мій друг. Ми побіжали допомагати, витягували чоловіка, ну вже похилого віку, йому років 80 було, в нього був інсульт. Кілограм 200 важив, там дира була, і ми повинні були на коврі його винести, але, слава Богу, винесли. І так ходили, допомагали, що просили. Потім підійшли додому, у мене почалась паніка, істерика, бо я розумію, що там мій друг. Я побіжав туди, але мене зупинили і сказали, туди не можна.
Тобто ви не знаєте, в якому він стані?
Поки що на даний момент його не знайшли.